Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Тому що ми його особисто зловили, він сам зловив. Не лише У тисяча дев'ятсот двадцять першому році ХОЛОНЕВИЧІ, як і решта Volyn, за Ризьким мирним договором, потрапили до складу Польщі. І, ну, з цього часу е, почалася активна, активне заселення території села поляками, хоча поляки тут жили завжди. І підтвердженням того є е, той факт, що на території села знаходився дуже старий костел, де вони, куди вони приходили молитися, е, і ще й з навколишніх сіл. І кажуть, що він є ровесником навіть Свято-Михайлівського Липненського храму, і йому більше як двісті років. Ну, на жаль, його немає за совєтських часів, наприкінці шістдесятих його розібрали на бруси і зробили колгоспну комору. А ось в цьому будинку це був маєток заможного, найзаможнішого в селі ХОЛОНЕВИЧІ пана, бо їх було декілька. І на сьогоднішній день місця проживання цих панів збереглися у назвах урочищ. А ось тут проживав пан Генріх Керн. Це був великий маєток, тут було ще багато інших споруд господарських, і комори, і хліви. Дуже заможний був пан, але як тільки почалася війна, він із своєю родиною дуже швиденько звідси виїхав на самому початку війни. Решта ж польських родин, які проживали і в селі самому, і навколо села, вони лишалися тут до тисяча дев'ятсот сорок третього року, поки не сталася сумнозвісна волинська трагедія. В селі проживало, за свідченнями очевидців, всього три родини. Заможніші, вони купили собі тут будинки. Одна родина проживала на місці теперішнього магазину, там в центрі села, господарські товари. Там жила родина Трусевича, який мав свій магазин і склеп, говорили, і його дружина Ядвіга Трусевич, яка працювала вчителькою у місцевій школі, їхні діти і їхня мама. Ще одна родина проживала десь на теперішньому місці, приблизно теперішньої аптеки, і ще одна родина по центральній вулиці. Решта ж поселень польських було е, розкидано по околицях села, ну, можна сказати, по хуторах. І вони навіть є позначені на карті то тих часів. Це були урочища Загулок, Галянивка, Ледеса, Залісся, Броднівщина, Беньковщина. Там скрізь жили польські родини. Десь Біля до, до ста польських родин. Їх було дуже багато. На всі свята вони з'їжджалися сюди до храму свого, до костелу. Навіть моя свекруха, поки, моя свекруха, вона була дитиною тоді, і вона згадувала, що завжди приїжджало дуже багато поляків, вона жила в центрі села, ставили свої вози і йшли на службу. І от що вона згадує, що цікаво, що відносини були нормальні. Що от поляки і українці між собою навіть кумалися, в неї був, була хресна е, полячка, в її брата була хресна полячка, що ніяких таких суперечок, конфліктів особливих між ними не було. І для простих людей, ну, причина того, що сталося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, була часто незрозумілою, можливо, десь і незрозумілою, бо відносини складалися нормально. Так от на цьому місці, в цьому, в цього Генріха, от ще що цікаве згадують старожили, що вони там дивину побачили, були дітьми. Ну, вже, на жаль, немає тепер цих свідків, але в мене є записані їхні спогади, що вони бігали сюди на панські городи, дивитися на дивовижні ягоди полуниці. Бо ніде ні в кого в селі не було полуниці, а в пана була полуниця, і була смородина, і були плодові дерева, а ніде ж ні в кого не було. А дітям так хотілося. І ходили просити е, до пана е, білих, білого хліба і білих пирогів, бо в них були із чорної муки пироги і хліб, а в пана були білі. Ну і він їм давав, їм так хотілося це все попробувати. Коли пан Генріх Керн звідси вибрався з родиною, то місцеві селяни ті всі його господарство розібрали, бо він практично нічого з собою не забрав, кажуть. Там було дуже багато худоби всякої і птиці, це все розібрали, а потім в сорок першому році, двадцять восьмого червня, село вже потрапило під окупацію. І коли прийшли німці, то вони заставили селян всю худобу здати їм на потреби німецької армії. Все забрали назад. Потім ця, ну, в роки війни ця, це приміщення не використовувалося, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, наприкінці війни, ну, мабуть, через те, що таке велике приміщення, тут розмістили гарнізон військ ем ге бе, які мали контролювати ситуацію щодо українських повстанців. Бо в нас, от, хоч було село окуповане, але німців за всю війну бачили всього три рази. Вони десь тут проходили, по, по два дні ночували по хатах по селянських, ловили кури, і практично нікого вони не вбили тут, ніхто не загинув від німців. Пройшли собі далі, як, як наступали і потім як відступали.
А село контролювалося е, повстанською армією. Тут були повстанці, тут в центрі села е, стояв м, такий насип високий із хрестом, як вони казали, фігура, вони приходили туди е, молитись. Повстанці навіть налагодили е, під час війни, налагодили м, таку молочарню зробили. Вони збирали в місцевого населення молоко, і тут були сепаратори, і робили сметану, робили масло і возили у Цумань на потреби повстанської армії. А ще в одній із, в одній хаті, в будинку нині вже покійного Василя Аврамовича, там вже ніхто не живе зараз, там була ще й налагоджена повстанська лікарня. Там лікували, ну, легко поранених бійців УПА. Бо сутички тут часто відбувалися, і це між е, вояками УПА і радянськими партизанами, бо ж близько були партизани, і були такі жителі села, які були в партизанах, інші були в УПА, і постійно між ними були сутички. І якщо брати за війну, то в нас загинуло найбільше людей якраз у цих сутичках. Бо від самих е, німців, від окупантів практично немає загиблих, ну крім тих, що воювали на фронтах, ті, що не вернулися, це сорок п'ять людей, не вернулися із Другої світової війни. А ці ен ка ве дисти, які розміщалися, ен ка ве дисти, які розміщалися в цьому гарнізоні, вони відслідковували повстанців, щоб зупинити їхню боротьбу. Вони тероризували сім'ї повстанців. Ну, але така анекдотична була історія. Не знаю, чи варто розказувати. Це ще ж була популяризація совєтської влади, що, мовляв, ми прийдемо і у вас буде тут все дуже добре. І на перших порах дозволяли місцевим жителям приходити і дивитися кіно. І от один із повстанців, він умудрився переодягатися у жіночий одяг і приходив там, сідав на лаву разом з усіма і дивився той фільм. І так довго було, поки десь вони таки не дізналися. І, але ж його не впіймали. Його не впіймали на, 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 псев, на прізвисько чи на псевдо Шпендор. Е, і тоді заборонили місцевим людям ходити на ці сеанси, вже тільки виключно для солдатів, які служили в цьому гарнізону. Ну і ще така, розказують, така, такий випадок був, що одного разу влаштовували облаву е, ен ка ве дисти, і цей Шпендор заховався, заліз прямо в піч. Піч була натоплена, там тепло було, ну вже не так жарко, що спікся, але дуже тепло було. І він там висидів стільки, поки вони там шукали, все перевернули в хаті і його не знайшли. А потім виліз звідти мокрий. Так врятувався таким чином.
Такі буремні події в нас тут відбувалися. Після війни тут була розміщена лікарня, ну а потім побудували нове приміщення, і вона перейшла ось це приміщення, що навпроти. От бачите, в якому стані ця будівля перебуває, з кожним роком все гірше і гірше. Тут ще проводили фестиваль «Криївка перця» в одному році. Сюди приїжджали, багато колективів виступали, і тут була інсценізація бою повстанців з ен ка ве дистами напроти цієї будівлі. Але ж дуже прикро, що вона в такому занедбаному стані, що ніхто не хоче її виділити гроші, щоб її якось від, відреставрувати, щоб повернути йому їй друге життя. Між сільською радою і будинком культури знаходився поліцейський постерунок. І ну, там нічого немає.
Там щось зараз є?
Нічого від того не лишилося. Навіть і фундамента немає, нічого немає. Це приблизно так мені розказують. І десь на, приблизно на тому місці, де сільська рада зараз знаходиться, то там була, було поштове відділення. І взагалі, кажуть Холоневичі, от у мене дуже такі були близькі стосунки. Я познайомилася із сином тодішнього директора нашої школи. В Холоневичах поляки заснували школу, побудували школу в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. І директором був Болеслав Наумович, поляк. І вчителями теж були всі поляки. І от його син приїжджав сюди в Холоневичі, ми з ним познайомилися, він теж уже нині покійний, бо він сорок другого року народження, він народився якраз напередодні Волинської трагедії, і його батько загинув під час цієї трагедії. І він приїжджав сюди постійно на могилу до батька, і він приїжджав, упорядковував оту частину, польську частину кладовища, де там польські поховання, він там все вирубував, вичищав, він власним коштом відремонтував той склеп, що там знаходиться на території польського кладовища. Такий був дуже енергійний і ініціативний чоловік, ну, але, на жаль, його не стало так. Е, так от він казав, що за спогадами його мами, бо мама лишилася жива. Мама його була українкою, і тому вона лишилася жива під час цих всіх подій. І, то вона розказувала, що у Холоневичі було дуже для тогочасної молоді престижно їхати. Таке було дуже престижне село. Бо е, у цьому селі була школа, у цьому селі було поштове відділення, що далеко не в кожному селі таке є. У мене, до речі, є світлина, якою він поділився, де зображено е, на, він із вчительками е, з школи польської на, на ганку е, цього м, поштового відділення. Там написано поштово-телекомунікаційне відділення село Холоневичі польською мовою.
І тут побудували дорогу, кілометр дороги, от вона по сьогоднішній день, і там немає жодної вибоїни. Оця, що вона не трилінка, це просто звичайна бруківка, але дуже якісно покладена. Це не трилінка. В центрі села на центральній вулиці, там навіть зразу відчутно, як починаєте їхати машину, як приїжджаєте вже на совєтську дорогу. Бо там дуже якісно вона була, була викладена ця дорога. І через те молодь хотіла їхати сюди, в Холоневичі, тут працювати. І тут було, була дуже така велика школа. От старожили розказують, що в окремих класах було навіть по сорок чоловік. Я е, свого часу записувала спогади учнів цієї школи, які навчалися ще в польській школі. На жаль, вже їх нікого немає в живих на сьогоднішній день, бо це було дуже давно. І, і тому ось таким розвинутим, як на ту пору, таким престижним було село Холоневичі у міжвоєнний період за польських часів. А сам ось цей пан Генріх Керн теж був зацікавлений в тому, щоб розбудовувати село, бо ну, знайдено такі підтверджуючі джерела в архіві про те, що він виділив, якщо я не помиляюся, сімдесят стовпів на прокладення телефонної лінії. І виділив гроші на прокладення телефонної лінії, там держава фінансувала частково, а частково він теж виділив кошти. Так само, як і виділяв кошти на будівництво школи, і купили бруси е, у селі Гараймівка, розібрали якусь там нову хату на бруси і перевезли сюди, і силами місцевих селян е, було побудовано ось цю школу. І там навчалися і польські діти, і українські разом, разом в класах були.
Ми кажемо, ось там, де розміщені. Впродовж розповіді моєї попередниці Ольги Сильвестрівни, краєзнавця, історика, я хочу доповнити, що саме тут, де ми стоїмо, це вважався в минулому історичний центр Холоневич. Так вона мені переповіла. І управляючий або пан, який керував до цього, він вибрав саме ці землі, бо вони були по родючості найкращими. І це урочище в народі так і називають урочище панське. Звичайно, після тривалого історичного процесу розібрані господарські будівлі, втрачається фактично пейзаж і забудова цього, цього Місцевості цієї. І для того, щоб вона не була пусткою у селі ХОЛОНЕВИЧІ, Цуманська селищна рада, прогнозуючи якийсь перспективний розвиток кожної своєї території, вирішила заповнити ці землі, які на сьогоднішній день облугують, можна сказати, не використовуються, шляхом розміщення тут сонячних батарей. Це в перспективі дасть можливість накопичувати і забезпечувати приміщення, які тут розміщені, зокрема амбулаторією сімейного типу, ось, а надлишки продавати державі і заробляти на цьому кошти.
Ця трагедія сталася у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Похована тут ціла родина Трусевичів. Це Збігнев Трусевич, Ядвіга Трусевич, їхні малолітні діти і матір директора тогочасної школи, тодішньої школи, Болеслава Наумовича Марія Наумович. Їхні тіла десь тут є. Це не може бути навіть і не зовсім точне місце, бо хрест встановлювали вже на початку двохтисячних. Це коштами польської сторони. Бо там ще хрест був встановлений далі, де було місце масового захоронення поляків. І в дві тисячі одинадцятому році поляки вирішили ну, увічнити це місце, і там вони побудували такий, поставили пам'ятний хрест. Тоді приїжджала велика польська делегація в дві тисячі одинадцятому році сюди. Тут відбувалося, відбувалися богослужіння, і приїжджали, навіть приїжджали ще люди, які тут колись жили на території села ХОЛОНЕВИЧІ. І там далі ще встановлений хрест.
Хто пішов на фронт, і на тому воно все закінчилося, ця територія, то знаходиться поліцейський постерунок. А тут знаходилося поштове відділення, приблизно де сільська рада знаходиться. Так, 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 тут на другому поверсі.
Ще не таке розвалене приміщення, бачите, ще, ще криша ціла.
Це директор школи Болеслав Наумович разом із своїми учнями.
А рік який?
В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році була заснована школа. Ну, а в якому році фото зроблено? По-моєму, в тридцять дев'ятому, бо там було з другої сторони на-, написано. тридцять дев'ятий рік. А наші діти тут видно босі, в такому, тому такому одязі селянському. І оце той директ-, директор школи Болеслав Наумович. У двадцятих-тридцятих роках, десь приблизно на цьому місці, знаходилось, знаходився поліцейський постерунок Луцького повіту, Сильненська гміна, села ХОЛОНЕВИЧІ. Тут е, чергувало троє-четверо поліцейських, які слідкували за порядком не тільки в Холоневичах, а й на навколишніх селах. А ось приблизно е, там, де знаходиться зараз наша сільська рада, чи Старостинський округ тепер уже, там е, знаходилася агенція е, телефонно-телеграфічна, тобто поштове відділення, що було дуже рідкістю для того часу. І, як я казала, пан Генріх Керн навіть посприяв сам особисто цьому, виділивши стовпи для того, щоб протягли телефонну лінію до Холоневич, сімдесят стовпів і е, певну суму грошей. А вже споруджувалося це е, місцевими жителями шляхом відробляння шарварку. Це руїни е, колишньої контори нашого колгоспу, який тут знаходився. Ну, його мали все розібрати, але, на жаль, за таких прикрих обставин, що почалася війна, власник цієї будівлі, який придбав цю будівлю, зараз на фронті, і от почали розбирати і не закінчили. І тому в такому плачевному стані воно все знаходиться.
Я ж фотографую, я вам дам
Знаєте голову колгоспу? Того саду.
Єремблевський.
На цьому місці знаходився цвинтар е, польських поселенців села ХОЛОНЕВИЧІ, які прихожан е, Холоневицького костелу. Тут знаходяться поховання до тисяча дев'ятсот сорок третього року. На жаль, більшість з них уже зрівнялися з землею, подекуди ще можна знайти надмогильні плити, а так уже виріс ліс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стараннями однієї із колишніх мешканок села Холоневич, яка нині проживає у Канаді, було споруджено ось цей хрест.
Просто на пам'ять про тих людей, які тут захоронені. Тоді приїжджала дуже велика делегація із Польщі, і з Канади, колишніх мешканців села ХОЛОНЕВИЧІ, поляків, які тут проживали. Два великих автобуси. І я була присутня на цій події. Тут була відправа, і прийшло багато людей із Холоневич. І що, що було цікаво, що не відчувалося якоїсь образи за минулі часи, і що швидко знайшлися знайомі. Поляки знайшли серед українців своїх знайомих, своїх, своїх знайомих, своїх колишніх сусідів, обнімалися з ними, згадували, як вони колись тут разом колись жили в одному селі. І ось тепер цей хрест нагадує про цей відрізок в історії нашого села, що колись тут було польське кладовище.
Більше вже бачиш все. Дуже щось побачив. Плита може?
Може бути. Тут похоронений директор польської школи Болеслав Наумович і його найкращий друг, лікар Сегень Ромуальд. Як згадує, як згадував син Болеслава Наумовича за спогадами своєї мами, це були дуже великі друзі. А вже десь у шістдесятих роках, коли став дорослим син Болеслава Наумовича, він прийшов і приїхав сюди, знайшов могилу свого батька за розповіді місцевих, де вона приблизно знаходилася, і встановив цей пам'ятник. І з того часу він постійно до кінця своїх днів кожного року приїжджав, відвідував могилу свого батька.
Поляки жили, мама розказувала, що отам геть за селом. Ну то як та я знаю, хто їх тривога, що їх вигнали, тих поляків. О, то багато й по, погибло, то що і пам'ятника зробили, то е, по, пару років, може, зо три роки вже є, як висвячували. Там така дуби, дуби які були, вони там вже по очищено зробили пам'ятника.
Ну, не дружно жили, то ну, поляки серйозніші були, вони просто не давали, щоб дисципліновані були. Вони не давали, щоб людина пройшла куди хотіла, а просто там ми геть на хуторі жили під лісом, то і треба йти було понад лісом і до кладбища, і на село. Отак не пройдеш, вони серйозні були. Там одно, то ну, полячка була, то у приміщенні була та, таку мурована, що вона зараз стоїть, ні? Стоїть? Стоїть, пані була вже, то похоронена була у, у приміщенні. Вона довго, ой, то там якісь такі один вже в нас у Холоневичах був, а такі нерозумні. То ту кабличку чи те вже там написане було все, багато таке зеленим. То він взяв да зорвав, то каже, то ну туфлі були такі на каблуках. Ну що, то що ти знайдеш, порох тільки, ну, пані була полячка.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.